Ви знаєте, приїхав Universal Tools, е, тут у нас подія. Е, Для майстра, який хоче задонатити одночасно і купити, і задонатити, е, за допомогою компанії Advanta, за допомогою компанії Universal Tools, е, ми виділили, вони виділили, не я виділив, тринадцять тисяч С В П. Всі сто відсотків грошей майстер перераховує на Петро Іщенка, вони підуть на допомогу нашим бійцям, пораненим бійцям у Вінницю. Що хочу сказати, час іде, війна іде, і кожен на своєму місці має допомагати. Що ви скажете своїм дітям, своїм внукам? Мені є що сказати. Я і мікроавтобус передав, і вже сто п'ятдесят п'ять дронів поїхали на фронт. Понятно, не всі мої, але більшість. А що ви особисто скажете? Валері є що сказати. Він воював, він донат, і зараз він донатить. Майстру також кожен має думати, що йому сказати буде внуків, внукам, як ми перемогли цю нечисть, цих звірів, цих російських окупантів. Слава Україні!
Героям слава!